Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Час новин в ефірі телеканал «Рада». Про головне в Україні та світі розповім я, Світлана Усенко. сто дев'яносто одне бойове зіткнення відбулося протягом минулої доби. Про це повідомили в Генеральному штабі Зе Ес У. Найбільше ворожих атак українські захисники відбили на Покровському напрямку. У районах самого Покровська, Удачного, Червоного Лиману та Никанорівки сили оборони зупинили шістдесят два штурми. двадцять дев'ять разів окупанти атакували на Костянтинівському напрямку та дев'ятнадцять на Олександрівському відтинку. сто двадцять п'ять ворожих безпілотників зі ста шістдесяти двох збили цієї ночі сили оборони, повідомили в повітряних силах. Росіяни атакували з Курська, Брянська, Орла, Міллерово, Приморсько-Ахтарська. Зафіксовано влучання на п'ятнадцяти локаціях на Харківщині, Чернігівщині та Дніпропетровщині. Четверо людей загинули внаслідок ворожої атаки на Харків цієї ночі. Ще сімнадцять, серед яких діти, поранені. Про це повідомив міський голова Ігор Терехов. Били росіяни безпілотниками, поцілили по приватних будинках та багатоповерхівках.
Розтрощені приватні житлові будинки, багатоповерховки. На жаль, ми маємо влучання в енергетичну структуру міста Харкова, це трансформаторна підстанція. Крім цього, суттєво постраждала трубогін наших теплових мереж.
Я до вікна підійшов, якраз удар, я відвернувся, всі шибки на мене посипалися. Ну, перев'язали. Речі? Там хоч щось лишилося? Може, там щось, там же документи?
Є загиблі та поранені на Дніпропетровщині, повідомили в Де Ес Ен Ес. Ворог обстріляв Нікополь, Покровську, Марганецьку, Мирівську та Червоногригорівську громади, пошкоджену інфраструктуру, дві п'ятиповерхівки, приватний будинок та газопровід. У Марганці загинули двоє людей, ще п'ятеро поранені. У будівлю пожежної частини села Жадове Новгород-Сіверського району влучив уламок ворожого безпілотника, повідомили в Де Ес Ен Ес. З людей ніхто не постраждав. Унаслідок ударів виникла пожежа, яку вогнеборці оперативно ліквідували. Зайнялися також житловий будинок та господарча споруда, що були розташовані поруч. П'ятеро людей поранені у Слов'янську, серед них двоє дітей. Про це повідомив очільник Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. Окупанти атакували місто авіабомбами, поцілили у житлову забудову та промзону.
Українська та американська делегації під час переговорів у Женеві двадцять третього листопада узгодили доопрацьований рамковий документ для мирних переговорів з Росією. Про це йдеться у спільній заяві за підсумками переговорів. Її опублікували на сайті Офісу президента України. В заяві йдеться, що обидві сторони визнали консультації вкрай продуктивними. Обговорення продемонстрували суттєвий прогрес в узгодженні позицій та визначенні чітких подальших кроків. Сторони підтвердили, що будь-яка майбутня угода має цілковито поважати суверенітет України та забезпечити стійкий і справедливий мир. Україна вдячна Сполученим Штатам та особисто президенту Дональду Трампу за допомогу, що рятує життя українців, а також Європі, групі семи та групі двадцяти. І цю підтримку важливо зберігати і надалі. На цьому в соцмережах наголосив президент України. Володимир Зеленський зауважив, важливо не тільки зупинити російську війну, а й не дозволити їй розпалитися знову. Саме тому над кожним пунктом мирного плану українська делегація так уважно працює. Адже саме Росія розпочала цю війну і саме вона її не хоче завершувати.
Важливо зробити, щоб кроки для закінчення війни були дієвими і щоб все було працездатним. Україна ніколи не хотіла війни. Ми ніколи не будемо перепоною для миру. Дипломатія активізована – це добре. Дуже добре. Ми розраховуємо, що результатом будуть правильні кроки. Перший пріоритет – це надійний мир, гарантована безпека, повага до наших людей.
Новий завод із виробництва перехоплювачів для системи П П О «Айрон Дом» запрацював у США. Про це повідомляє видання Breaking Defense. Загальний обсяг інвестицій склав тридцять три мільйона доларів. Завод виготовлятиме ракети «Тамір» для замовлення на понад один мільярд доларів, що фінансується в межах американської допомоги Ізраїлю. Контракт, за словами міністра оборони Ізраїлю, суттєво підсилить можливості ізраїльської протиповітряної оборони та дозволить швидше реагувати на нові загрози. Проєкт реалізують у межах пакета американської підтримки на майже дев'ять мільярдів доларів, з яких понад п'ять мільярдів спрямовані саме на П П О. У темряві вони знаходять світло і діють миттєво. Троє одеських енергетиків отримали державні нагороди за сумлінне виконання професійного обов'язку, особисту мужність і самовідданість, проявлені під час ліквідації наслідків обстрілів на об'єктах енергетичної інфраструктури. Серед них Максим Танітовський, який щодня працює на високовольтних мережах і ризикує власним життям. Його історію розкаже Світлана Довжук.
Максим Танітовський – електромонтер оперативно-виїзної бригади високовольтних мереж. Через регулярні російські обстріли енергетики чоловік навчився діяти миттєво.
Зараз будемо включати абонентів.
Максим отримав орден за мужність третього ступеня. Він запобіг загорянню вцілілого трансформатора після атаки росіян на одну із підстанцій Одеси. Це дало можливість швидше відновити електропостачання для об'єктів критичної інфраструктури та в домівки людей.
Багато підстанцій так бувало, що, о, що і на моїй зміні дуже багато було випадків таких, що ну, руйнувань, що моя зміна ліквідувала. Якщо я бачу, що я сам зможу приступити до гасіння, зразу гасимо пожежу і все.
Перший обстріл енергетики у двадцять другому році був під час зміни Максима. Він з бригадою першим приїхав на місце після відбою тривоги і врятували те, що вціліло.
Був приліт, да, по підстанції високовольтній, і там прийшлось там перезавантажувати мережі, і центр города, і безпосередньо там інші райони. Приїхав, подумав, ну все швидко, в тебе все вже в голові, всі твої дії, ти вже все розрахував,
На початку повномасштабного вторгнення Росії енергетики працювали майже цілодобово. Напарник Максима Денис каже, що енергетики з війною навчилися відновлювати світло в екстремально короткі проміжки часу попри небезпеку.
Ми працюємо з напругою сто десять тисяч вольт. Коли стається обстріл, це крім небезпеки високої напруги, це ще й небезпека повторних ударів. Кожна зміна – це нові виклики. Нам подобається таке. Тобто десь трохи адреналінозалежні люди.
Найважче на змінах витримувати фізичне та психологічне навантаження, каже Максим. Інколи за зміну доводиться проїхати понад чотириста кілометрів, щоб обслугувати десять підстанцій.
у тебе нема часу прерватися десь, поїхати навіть там десь каву випити чи ще щось. Такого нема. <laughs> Ти з цієї підстанції їдеш на іншу підстанцію, там робиш перемикання, їдеш далі. Коли вже ти працюєш десь <laughs> біля там, вісімнадцяти годин без перериву, то вже, звісно, і кава. <laughs>
Енергетики кажуть, що після кожного російського обстрілу намагаються якнайшвидше відновити світло. І ця робота дається фахівцям ціною невимовної втоми та ризику для власного життя. Та попри всі небезпеки вони не полишають свою справу. Світлана Довжук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
У Києві провели перший в Україні чемпіонат із дрон-рейсингу нового техноспорту, що вже привертає увагу школярів з усіх регіонів країни. Юні пілоти демонстрували спритність і швидкість у керуванні еф пі ві-дронами, долаючи дистанції та перешкоди за лічені секунди. Перегони відвідала наша кореспондентка Юлія Чехічина.
У столиці організували перший чемпіонат України з дрон-рейсингу. Перегони дронів об'єднали майже сорок підлітків з різних містечок і сіл.
Займаюся я вже півтора роки. Е, Займаюся, просто подобається.
Ну, хвилювань немає, готувались. Очікую, надіюсь, що пройду хоча б <laughs> перший тур. Якщо повезе, то й другий. І виграю, надіюсь.
Один з учасників Михайло, йому сімнадцять. Вже три з половиною роки він керує дроном. Хлопець зізнається, він єдиний представник своєї команди, який бере участь у змаганні. Тож каже, на ньому лежить неабияка відповідальність.
Взагалі так, я не розраховую, не покладаю на себе великі, якби, сподівання, але я постараюсь і вважаю, що зможу достойно себе показати.
Та є й молодші учасники. Вікова категорія коливається від шести до сімнадцяти років. Десятирічний Ярослав уже пролетів пробну дистанцію.
Я займаюся цим з дев'яти років на першому раунді. У мене заглючила камера, вона в мене ілі виключилася, ілі перестала працювати, і я впав.
Дрон-рейсинг як офіційний спорт затвердили цьогоріч, розповідає президент Федерації технологічного спорту. Та додає, головна мета їх організації – підвищення обороноздатності України.
Ми побачили, як розвиваються е, всі сучасні технології, і що нам потрібно якось долучатись до цього і розвивати цей напрямок е, як вид спорту також. Тому що, якщо взяти наразі е, в Україні найбільша кількість пілотів в Європі, які людей, які вміють керувати еф пі ві-дронами. Ну, звісно, після війни ці люди також залишаться, їм потрібно буде якось себе приміняти.
Проводять змагання не лише з еф пі ві спорту.
В цьому році ми вже провели чемпіонати України серед дорослих з напрямків еф пі ві-дрони з додатковим навантаженням, це також напрямок наземні роботизовані комплекси, напрямок кібербезпеки.
Про важливість розвитку дрон-рейсингу каже й заступник міністра молоді та спорту Віталій Лавров.
Сьогодні бачимо один з офіційних заходів в рамках розвитку цього спорту. Він, його визнання відбулося як відповідь на ті виклики, які стоять перед нашою державою, а саме над необхідністю системного технологічного розвитку в країні, підвищення навичок всього населення. І ми сьогодні бачимо, що цей інструмент гарно працює.
Найкращий пілот серед дітей, юнаків і юніорів Drone Racing Ukraine дві тисячі двадцять п'ятого року.
У Міністерстві молоді і спорту кажуть, у найближчому майбутньому хочуть розширити програми дрон-рейсингу та започаткувати міжнародні змагання з цього еф пі ві спорту. Юлія Чехічина, Дмитро Курченко, Загальнонаціональний марафон, Єдині новини.